Так, друзі, всім привіт! Сьогодні приїхав половити бичка. Останемося до вечора, половимо ставрідку. Попробуємо, чи вона буде йти. Погода у нас сьогодні така спокійненька, волны немає. От, вітра теж немає. Рибаки присутствують на пірсі, на камнях. Друзі, от спіймав такого бичочка, першого маленького. Ось таке місце з берегу кидав, ходив по норкам і спіймав такого бичочка. Маленький, ну, прикольненький такий. Зараз отак беремо, закидаємо під камні десь, шукаємо норку і стоїмо, чекаємо його. Його клюв. Друзі, дивіться, така покльовка і такий бичок, красавчик от сидить. Ух! Це гарний бичок клюнув. Дивіться, який красавчик. <laughs> На місце. Блін, ну красавчик, красавчик. Ось такий от гарний бичочок клюнув, на м'ясо взяв. Блін, ну я таких давно не бачив. Красивий бичок, гарний. Ось такий от красавчик. Вообще клас. Блін, відкрий свою пасть, ё-моё. Відкривай давай. Так, якщо він зажав свою пасть, беремо тут збоку у нього є от такі от щоки, беремо, нажимаємо, і він спокійно відкриває свою пасть. Ось такий гарний бичечок. Так, друзі, смонтував таку снасть. На бичка хочу закинути на дальнє розстояння. Грузик у нас йде 20 грам, це в зависимості від погоди. Коли плоха погода, волна, можна ставити більше. Коли менше, можна ставити грузик менше, 20-15 грам. Два крючка. Так, друзі, з наживки у нас от курине м'ясо. Беремо, наживляємо. Можна невеличкий кусочок. Я його порізав. Дуже плохо. Так, зараз наживляємося. І йдемо, будемо закидуватися на дальню відстань. Так. Я би не впасти з цих камней. Так от. І туди. Так, друзі, у нас така перша покльовка. Пробуємо, підсікаємо зараз. І сидить. Сидить бичочок. О, <laughs> от такий от красавчик клюнув. <laughs> Гарний бичочок клює. І цепляємо його, і в наше відеречко. Ось такий от гарний бичочок.
І закидаємося далі. В то же місце кидаю. Ребята, у нас така покльовка. Підсікаємо і сидить. Красавчик є. Такий бичечок у нас клює. Невеличкий, ну. Вже хоч щось клює. <laughs> Такий красавчик. Ні, відразу не хоче вже брати. І поставимо, будемо чекати. Так, друзі, достав такого красавчика, вот хорошого бичочка. Стояла, стояла и наконец-то клюнул. Вот такий вот красавчик клюнул. Продолжаем рыбалку. Так, друзі, ще покльовочка. І сидить бичочок. Не крупненький, ну піде. Я б сказав би, даже маленький бичочок. А нічого, такий нормальний, піскарик. Вот такий вот красавчик. Так, тут у нас клював, клював. І, наверное, все склював. А, ні, все на місці. Нічого собі. Даже не стянув. Закинув. О, відразу б'є. <laughs> Мелочь. Ну.
Зараз попробуємо на цю, що збило там так сильно. Да, є, сидить. Сидить бичечок. О, такий от красень клюнув. <laughs> Красавчик. Так, покльовочка. І такий піскарик. <laughs> Малесенький такий. Ой, пішов. Ой. Буде жити. Нібито є, нібито немає. Ні, немає. А так клював добре. А, ні, сидить. <laughs> Ти думаєш, що там клює? Ну, дивіться, який здоровий бичок клюнув. Ми такого вже, звісно, пустимо. Так, перша така ставрідка взяла. Там навіть не одна. Ох, лента. Лента ставріди. Вот така от лента ставрідки. Красота. І дві штуки поймав. <laughs> Так. Так. Друзі, у мене обратно лента ставріди. Ё-моё. Давай, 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 дай вона там. <laughs> Вон, диви, яка лента йде. Капець. <laughs> От така от гарна лента ставріди. Ну, одна, дві ушло, дві осталось. Ну, як завжди.
Не актуально.
Дядя Ваня, быстрее давайте. <laughs> Риба клює.
Так,
Так, друзі, сразу взяла лента, тільки закинув.
Ох, піди.
І відразу лента.
Що робить? Так, треба ще менше груз ставити, хоч і маленький, але треба ще менше ставити.
Сьогодні прям хороший выход, да, ставрідки?
Да.
І раніше пішла ставрідка.
Ну,
Сьогодні ранній выход ставрідки.
<laughs>
Його теж, теж де?
Дві поймали.
<laughs> Така от лента <laughs> ставріди.
Да.
Вставай рядом, да, возле нас.
Надо було сразу, кстати.
Надо было сразу ставить, да.
А ну да, там
Так, закидуємося знову.
тільки закидуєш на кожному закиді, дивись я.
Да, сразу бере.
О. Зараз буду так медленно тянуть, щоб...
Взяла.
Так, ще трошки можна переходити на силикон.
Так, в мене одна поки місь.
Ще я чую. Да. Бачу, є. Ох, да ти що, да.
Лента теж, да? Така от лента гарна.
О, ага. Була повна.
<laughs> Ух ти, нічого себе. А ну, хорош.
Короче, народ, отак.
В мене одненька поки не взяла.
Ну, зараз половинка попадає. Але все-таки.
Так, і закидаємося. Поки вона клює. <laughs> І відразу взяла, да. Ух, йо.
А знаєш, що має значення?
Що?
М'який тест пав.
О, нацепилася.
Поняв?
Ой-ой-ой-ой-ой. Скільки її там. Йо-моє. І лента така.
Так, друзі, ставріда.
І така лента ставрідки. <laughs> Та падає, да.
Та в мене теж половина облетіла. Кидаємо, а вже далеко кидати не треба, кстати.
Ближе вже кидать. Так, друзі, закидаємося далі, далі.
Короче, добираємо.
Яка рибка стоїть.
Добираємо, щоб була повна. Добираємо, короче, повну <laughs> ленту медленно. Ну,
Одна, да?
да, ну.
А, це витягую, я витягую, бо в мене вже сіла лента.
Да. Да.
Я витягую. <laughs> Тільки закинув відразу, сразу вже взяла.
Коль, ти тільки не наступи, блін. Тільки не наступи.
Давайте я через вас. Отак.
От пройди.
От три штучки. Вже добре.
Да, що можна тут?
А з дальнього бере більше.
Та скрізь вона бере. Ну, ціла лента.
Да, вона скрізь.
Дивіться.
Попасти просто треба на неї.
Дивіться. Опа.
Так, от клюнула ставрідка.
Очі лентами йде сьогодні?
Ух, набивається, набивається. Ближче до берегу. І така от лента у нас ставридки. Майже лента.
Коля, як треба проводити?
Оп, оп, з берегу бере.
Як-небудь ведемо, можемо просто тягнути, може маленькі ривочки, ну вже сидить і не одна чувствую.
Як-небудь, да, як-небудь ведеш, вона бере на любу проводку. У мене одна поки що.
Я все вивалив уже так.
<laughs>
Так, дивіться, і місяць гарно так світить, і ставридка сьогодні активнічає дуже-дуже гарно. Зараз будемо експериментувати, на які...
Так, друзі, покльовка на силікончик. На силікон бере. Відразу я тільки закинув, відразу взяла. От ставридка на силікончик.
Да, я ж говорив, що можна.
А?
Да ну що?
Перецеплятися треба вже на силікон. Да.
Тому що мотаємо.
Ну і беремо фонарик. І насвічуємо отак от. Да, сразу взяла. На самодур вона вже не хоче, а на силікон вона бере.
Може, давай подождемо, поки він наловить, ми потім нічого ногу в воду. А, зловив. Все, хорошо, давай.
Проводку робимо не спеша. Медленно.
Висить?
Поклевочка. Сіла ставридка на силикончик. Надеюсь, я її дотяну. <laughs> Да, есть. Ставридка взяла. Аба.
10 часов, еще можно часик половить смело.
Часик, да, сейчас смело можно плавать.
Так что давай тут.
Вот такая вот красивая ставридка взяла на силикончик.
Так, відцепляємо її. Ні, з берегу.
Моя проводка.
Так, друзі, обратно покльовка. Кидаємо далеко, тому що вона бере тільки з дальнього розстояння, на ближнє розстояння вона не підходить.
А, поки не наловчився на я ловлю.
Ось така от ставрідка клюнула.
Ну, буду
Невеличка, але клює. Клює не дуже активно, але прокльовує.
тому перший сезон, де я ловлю ставріду на силікон.
Ставрідка така.
І ніколи раніше на силікон не ловив.
Зараз я поставлю.
Ну, ось такі проводочки, тому що я 6-грамовий груз, щоб він сідав на дно, доволі таки.
Ну, така клює невеличка, ну піде. Насвічуємо і закидаємо далі. Так, друзі, итог рибалки. Отак от ставрідку трішки спіймали. Бичка. В принципі, рибалка удалася, я вважаю. Порадував сьогодні самодур. Именно лентами лупили. На силікончик сперва вона пішла, потім трішки послабла, а зараз взагалі брати не хоче на нього. Ну, от такі от итоги рибалки. Всім пока, до нових зустріч.